Всім хай! Настав вже час виставляти нашим бджілкам пильцезбірники, щоб вони вже прилітувались. Тож поїхали! У нас вже зацвів перший абрикос, вже кілька днів добре квітує клен, тополь та інші пилконоси. Алича вже на підході. Ось так працюють вже наші бджілки на абрикосі. Ось такі у нас пилкозбірники. Рано ми їх не ставимо, через 3-4 дні десь після початку квітіння абрикосу, щоб бджоли могли піднести пилку і собі для гарного розвитку. Далі передають теплу погоду, тому, думаю, в цьому році пилок буде, на відміну від минулого. Пилкозбірники у нас ось такого типу. Нас вони влаштовують більш ніж. Єдиний мінус в них, що в такому варіанті збору пилку треба жити поруч з пасікою, бо на ніч пилок залишати не можна в таких пилкозбірниках. Він буде хватати вологу, на відміну від донних. А також треба моніторити, щоб не було дощу. Також одразу бігти і збирати пилок, щоб він не намок. Так, це у нас даний пилкозбірник Апіс Плюс. Більш нового формату. Вони нам більше подобаються, бо в них є стабілізатор решітки. Ось тут на внутрішніх стінках є такі стабілізатори, відкривається решітка, клац, і все. Він тримається надійно, не буде закриватися решіточка. Дуже зручно. На відміну від іншого варіанту старого формату Апіс. Ось так, тут стабілізатора немає в нього. Треба підкладати сюди щось або колишек, або якусь дерев'яшечку, бо вони не тримаються і закриваються. Ось так. Але також добре працюють, пилок збирати можливо. Зараз ми їх протремо трошки в пилячці і будемо виставляти. Також, що хотіла сказати за ці пилкозбірники. В таких пилкозбірниках можемо побачити ось такі канали для виходу трутнів. Тому наші хлопаки можуть вибратись на свободу, нагулятись і ввечері повернутись в сім'ю.
Так, нижній льоток ми прикриваємо на одну бджілку, щоб бджоли могли викидати сміттячко зі свого вулика. Так, іноді якась бджолка залітає через маленький отвір нижнього льоточка. Але ж найбільше 90% пилку бджілки будуть приносити через середній льоточок кругленький, на який ми будемо встановлювати наші пилкозбірники. Так, ось таким чином на гвіздочки. Так, зараз бджілкам відразу не сподобається. Вони прилітаються дня 3 і буде все добре. А коробочки саме для пилку ми помиємо і будемо вже вставити при зборі саме вже пилку. А ось таким чином швиденько проходимось і працюємо.
Забула ще додати, що середні літочки зараз ми на всю не відкриваємо, бо передають ще холоди. Ось вітер дуже зараз. Дня через 3 вже відкриємо на всю, як будемо встановлювати коробочки для збору пилку, тоді відкриємо зайвий раз, щоб бджілок наших не остужати, щоб їх не протяги не продували. Їм так буде краще. В цьому році обіцяють гарну ціну на пилок, тому збирайте та підвищуйте рентабельність своєї пасіки. До того ж це смачно і корисно. Всім дякую за увагу. До нових відео!